Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець. В ефірі телеканал Н один, рубрика про ЖК, актуальний огляд новин про нерухомість. Первинка за останні півроку майже в кожному регіоні України зросла в ціні, а темп введення житла в експлуатацію в порівнянні з минулим роком збільшилися півтора раза. Про це йдеться у дослідженні ЛУН щодо ринку новобудов від забудовників станом на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Найдорожчим містом в Україні для первинного ринку залишається Львів. Більше того, за останні півроку вартість квадратного метра там зросла на шість відсотків. І сьогодні в середньому становить п'ятдесят сім тисяч гривень за квадратний метр. Найбільший ріст цін за шість місяців показав Ужгород – тринадцять відсотків. Вартість квадратного метра первинки тут становить сорок дев'ять тисяч гривень. І таким чином найменший обласний центр в Україні Ужгород на третьому місці за вартістю житла в країні. Станом на зараз у місті в продажу сімдесят одна черга житлових комплексів, тоді як у Києві триста сорок одна. За даними міського голови, за час війни чисельність населення в Ужгороді збільшилася на тридцять п'ять відсотків. Власне, це і є причиною будівельного буму та різкого збільшення ціни на первинці, зазначається у дослідженні. Київ з цінами на первинку за останні півроку виріс на десять відсотків і займає друге місце в рейтингу, поступившись Львову. Медіанна вартість квадратного метра тут складає п'ятдесят чотири тисячі гривень. Ціни в Дніпрі також зросли на шість відсотків за шість місяців. Дніпро все ще залишається містом-хабом для внутрішньо переміщених осіб із прифронтових регіонів. У середньому квадратний метр на первинці тут становить сорок п'ять тисяч гривень. А ось інші міста, наближені до лінії фронту, дешевшають. Ймовірна причина в цьому – гірша економічна ситуація в регіоні, менша кількість робочих місць, що робить їх менш привабливими як для релокації, так і для інтенсивного будівництва нового житла. Наприклад, вартість первинки в Запоріжжі знизилася на одинадцять відсотків за останні шість місяців і становить двадцять шість тисяч гривень за квадратний метр, що майже вдвічі менше, ніж в Ужгороді, і однаково з ціною в Сумах. Рейтинг міст за ціною на первинці у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року виглядає так: Львів – п'ятдесят сім тисяч гривень плюс шість відсотків, Київ – п'ятдесят чотири тисячі гривень плюс десять відсотків, Ужгород – сорок дев'ять тисяч гривень плюс тринадцять відсотків, Дніпро – сорок п'ять тисяч гривень плюс шість відсотків, Вінниця – сорок одна тисяча гривень плюс одинадцять відсотків, Кропивницький – сорок одна тисяча гривень мінус шість відсотків, Одеса – сорок тисяч гривень плюс п'ять відсотків, Чернівці – сорок тисяч гривень плюс вісім відсотків, Рівне – тридцять сім тисяч гривень плюс дванадцять відсотків, Луцьк – тридцять сім тисяч гривень плюс одинадцять відсотків, Полтава – тридцять чотири тисячі гривень плюс три відсотки, Івано-Франківськ – тридцять чотири тисячі гривень плюс десять відсотків, Житомир – тридцять тисяч гривень плюс чотири відсотки, Черкаси – тридцять тисяч гривень плюс дев'ять відсотків, Харків – двадцять дев'ять тисяч гривень плюс чотири відсотки, Тернопіль – двадцять дев'ять тисяч гривень плюс чотири відсотки, Чернігів – двадцять дев'ять тисяч гривень плюс один відсоток, Миколаїв – двадцять вісім тисяч гривень плюс чотири відсотки, Хмельницький – двадцять сім тисяч гривень плюс сім відсотків, Суми – двадцять шість тисяч гривень без змін, Запоріжжя – двадцять шість тисяч гривень мінус одинадцять відсотків. Нагадаємо, станом на початок липня дві тисячі двадцять четвертого року житло в новобудовах Житомира в середньому коштувало тридцять з половиною тисяч гривень за метр квадратний. За півроку ціна зросла на дві з половиною тисячі гривень. В Україні запустять загальнодоступну базу даних цін угод з нерухомістю. В межах оновленого меморандуму з Міжнародним валютним фондом уряд України планує у дві тисячі двадцять п'ятому році запустити базу даних та індексів нерухомого майна. Про це повідомило видання суд точка ю а. У березні дві тисячі двадцять четвертого Національний банк України та Міністерство юстиції підготували детальну пропозицію після консультацій з ключовими стейкхолдерами щодо підвищення прозорості ринку нерухомості для учасників, включно з міжнародними інвесторами. Посилення системного аналізу та зменшення ризиків, а також оцінки банківської застави. Цей проєкт містить умови, деталі та терміни запровадження загальнодоступної бази даних цін операцій з нерухомістю з детальними метаданими та індексів цін на житлову і комерційну нерухомість. Крім того, уряд планує прийняти новий закон про оцінку майна, адже в меморандумі з ем ве еф йдеться про необхідність справедливого визначення вартості нерухомості, банківської застави для всіх суб'єктів господарювання та органів державної влади. Фонд державного майна має усунути розбіжності з міжнародними стандартами після консультацій з ен бе у. Також до кінця червня дві тисячі двадцять п'ятого року за погодженням зі Світовим банком еф де ем має подати до парламенту зміни до закону про оцінку майна, майнових прав та професійну оціночну діяльність в Україні. А до кінця грудня дві тисячі двадцять п'ятого року має запропонувати дорожню карту впровадження. Внаслідок успішного перегляду відповідної програми до державного бюджету вже надійшов транш від ем ве еф в сумі один і один мільярд доларів США.
Переселенці отримують субсидію на оренду житла. Кабінет міністрів погодив дворічний експериментальний проєкт із надання субсидій внутрішньо переміщеним особам на оплату вартості або частини вартості оренди житлового приміщення в декількох областях України. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Субсидія діятиме на помешкання Чернігівської, Сумської, Харківської, Запорізької, Миколаївської, Дніпропетровської, Луганської, Донецької, Херсонської областей, крім тих, що включені до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих Росією. Кабінет міністрів планує надавати субсидії лише за умови оформлення договору наймання між наймачем та наймодавцем. Його потрібно буде зареєструвати в спеціальній базі в Пенсійному фонді України. Водночас ця програма не обмежуватиме В П О в отриманні допомоги на оплату житлово-комунальних послуг. Для розрахунку субсидій на оренду житла встановлюється соціальний норматив – тринадцять з половиною квадратних метрів на одну людину, але не менше, ніж тридцять п'ять квадратних метрів на сім'ю. Ця грошова допомога призначатиметься, якщо видатки на наймання перевищують тридцять відсотків загальних доходів домогосподарства. Житомирський забудовник Premium Space посів друге місце в рейтингу найкращих девелоперів України. Група будівельних компаній Premium Space, що базується у Житомирі, посіла друге місце у всеукраїнському рейтингу девелоперів за кількістю клієнтських сервісів. Це стало результатом незалежного дослідження Visionary Service двадцять двадцять чотири, проведеного професійною спільнотою Red від Лун, яка таємно перевірила шістдесят два девелопери з усієї України. Пише Житомир.Інфо. Рейтинг базувався на ретельному аналізі якості послуг під час продажу нерухомості, супроводу угод та після будівельного обслуговування. Компанія Premium Space не тільки підвищує планку для інших забудовників, але й створює нові можливості для розвитку інфраструктури Житомира. В Житомирі Premium Space будує багатоквартирний житловий комплекс Ж К Premium Park, комплекс таунхаусів та дуплексів Premium Space Зарічана. А зовсім скоро запускає нове будівництво в самому центрі міста на вулиці Грушевського. Франція допоможе Україні реалізовувати проєкти житлового будівництва. Україна підписала з урядом Франції додаткову домовленість до грантової угоди на загальну суму фінансування двісті мільйонів євро. Частина цих коштів піде на будівництво житла. Про це повідомила перша віцепрем'єр-міністерка, міністерка економіки України Юлія Свириденко. За її словами, гроші планують спрямовувати на житлове будівництво, інфраструктуру, охорону здоров'я, енергетику, водопостачання, розмінування, цифрові технології, сільське господарство та перероблення відходів.
Половину суми гранту влада зможе використати для закупівлі українських товарів та послуг для проєктів з відновлення, а іншу для закупівлі французьких товарів та послуг, що планують використати для потреб України. Міністерка підкреслила, що зараз уряд Франції має вирішити, які проєкти будуть профінансовані. Свириденко нагадала, що нові домовленості – це продовження угоди, яку у червні підписали в присутності президентів України та Франції Володимира Зеленського та Еммануеля Макрона. Це дозволить реалізовувати проєкти з відновлення і модернізації інфраструктури України. Нагадуйте, що мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н один, рубрика про ЖК. Актуальні новини ринку нерухомості. Приємного перегляду.